Хочеш розділити простір, але не знаєш, як зробити це естетично та сучасно? Перегородка з дверима в коробі Demetrio – комфортне та надійне рішення для зонування приміщення. Конструкція складається зі статичної частини та дверей, обрамлених профілем, що забезпечує зручність користування та дозволяє ідеально розділити приміщення. Для виготовлення використане загартоване прозоре скло товщиною десять міліметрів, робить простір візуально легким і світлим. Особливість цієї перегородки у частковому матуванні, що додає приватності, зберігаючи при цьому світлопроникність. Перегородка має акуратне алюмінієве обрамлення з анодованого профілю, яке не лише додає конструкції лаконічності, а й забезпечує підвищену стійкість до подряпин та корозії. На конструкцію ми встановили декоративні полоси – три горизонтальні та чотири вертикальні, які створюють стриману елегантність та завершений вигляд. Двері оснащено ущільнювачем для шумопоглинання, що робить використання ще комфортнішим. Встановлено замок із натискною ручкою та з баранчиком, щоб можна було зачинитися зсередини. Завіси прямокутні з площадкою, а фурнітура виконана в біло-кремовому кольорі в тон стін та інтер'єру. Розміри конструкції: висота дві тисячі дев'ятсот двадцять міліметрів, ширина три тисячі триста сорок п'ять міліметрів. Розміри дверей: висота дві тисячі двісті міліметрів, ширина сімсот міліметрів. Такий варіант перегородки – це продумане комплексне рішення, яке поєднує сучасний стиль, функціональність та комфорт у кожній деталі. Пиши нам у Direct або телефонуй. Допоможемо створити гармонійне та стильне зонування для твого простору.